Доброго дня, діти! А чи знаєте ви, чим полюбляють ласувати ведмедики? Так, звичайно, ведмедики полюбляють їсти мед. І не тільки в казках, справжні ведмеді дійсно великі ласуни. Але вони нічого не знають про мед, який він буває. Давайте сьогодні все з'ясуємо про мед. Мед буває рідкий, він може литися. Ось подивіться, він стікає. А може бути густий, а може бути шматочками, тому що мед може кристалізуватися або зацукровитися. При застуді ми п'ємо чай із медом або молоко з медом, яке допомагає при кашлі. А ще мед – це смачний смаколик. З нього можна виготовити такі десерти, як медовий торт, медові різдвяні пряники, або просто полити ним оладки або млинці. І це буде дуже смачно. А тепер давайте зробимо кілька дослідів з медом. Ось перед вами, діти, ложка меду. Давайте розглянемо, який мед має колір. Подивіться уважно. Колір жовтий. Мед, діти, навіть дав назву відтінку жовтого кольору. Він так і називається медовий колір. Давайте тепер спробуємо опустити ось так ложку. І ви можете побачити, що мед не стікає. Він тримається в ложці, подивіться. Чому так? Як можна назвати такий стан меду? Він рідкий чи густий? Цей мед густий, тому що він вже трошечки постояв і він кристалізувався або зацукрувався. Так, діти, в меду є така речовина глюкоза, це солодка речовина, яка допомагає меду ставати ось таким густим. Вона густіше, кристалізується, і мед стає ось таким. Якщо ми візьмемо ось так дерев'яну паличку і спробуємо взяти на неї трошки меду, то ми бачимо, що він тягнеться, подивіться як.
Ось так. А якщо ви візьмете ось так пальчиками трошечки меду і між пальчиками ось так розітрете, то ви відчуєте оці малесенькі кристали. Кристалики. А ще, діти, мед дуже добре розчиняється у воді. Ось якщо ми опустимо ложку з медом в воду і почнемо розмішувати, то ви побачите, що мед потроху буде розчинятися у воді. Спробуйте зробити такий дослід вдома. Візьміть водичку, трохи меду. І ось подивіться, уже в ложці у нас меду немає. Він опинився у воді. І ось ми розмішуємо мед у воді. І ви можете побачити, що водичка стає жовтуватого кольору. А мед потроху зникає. Це тому, що він розчиняється у воді. Якщо б він залишився на дні скляночки, то ми б зробили висновок, що він не розчиняється. А так, подивіться, мед зник, розчинився у воді. І ми можемо зробити висновок, що мед розчиняється у воді.
Ось, діти, ми багато чого дізнались сьогодні про мед. І ведмедик теж.